Дослівно.
Вітаю вас! Ви слухаєте програму «Дослівно». Перед мікрофоном Олена Красова. На календарі 1 грудня. Рівно 29 років тому цього дня 1991 року громадяни України підтвердили прагнення жити в незалежній державі. Під час проведення першого всеукраїнського референдуму щодо незалежності України 90,3% населення відповіло «так». Одночасно з референдумом 1 грудня відбулись перші в історії незалежної української держави вибори президента України, на яких главою держави було обрано Леоніда Кравчука. Чому виникла потреба у проведенні референдуму? В чому була причина такої високої політичної активності українців? Наскільки свідомим був їх вибір? Чому результатів референдуму чекали не лише самі українці, а й увесь світ? Як пройшли перші в історії незалежної держави України вибори президента? Про це не тільки будемо спілкуватися з нашим гостем, а це Олександр Крупка, кандидат історичних наук, доцент кафедри українознавства НУВГП. Вітаю вас, пане Олександр, в нашій студії.
Моє шанування.
Я нагадаю нашим слухачам, що ви можете долучитись до нашої розмови, зателефонувавши за номером 097 32 32 011, або ж пишіть нам у Viber чи Telegram за цим же номером. Отож, пане Олександре, референдум 1 грудня 1991 року став такою певною точкою відліку в історії України.
Так, звичайно, це була подія історичного значення, але вона була подією, яка завершувала, очевидно, цілу низку подій, які були пов'язані з набуттям Україною статусу суверенної держави. Цей процес започаткувався не в грудні і не навіть не в 91-му році. Він тривав кілька років, тому можна вважати, що 1 грудня разом з всеукраїнським референдумом саме український народ, українці остаточно визначилися зі своїм ставленням до таких понять, як суверенітет, незалежність, і підтримали це рішення своїм особистим голосуванням. Раніше можна було стежити за наростанням підтримки ідей незалежності. По-перше, це була масова активність українців, її можна було бачити як вулична активність, як підтримка різних акцій. Верховна Рада була активною в цей період, але 1 грудня практично завершився офіційний процес юридичного оформлення незалежної української держави. Тобто 1 грудня Всі гравці в Україні, починаючи від політиків, партій, громадянських організацій і, зрештою, самого українського народу, остаточно визначилися з тим, що Україні незалежній бути. Тобто це означає, що в грудні завершився процес, який тривав кілька років, і він завершився становленням тієї української держави, в якій ми сьогодні живемо.
Давайте нашим слухачам нагадаємо, які були передумови, що спричинило саме проведення цього референдуму.
Ну, очевидно, якщо все ж таки дивитися все-таки на 91-й рік, як на рік розгортання і активізації цих процесів, то, звичайно, вікоповною подією стали події в Верховній Раді 24 серпня 1991 року. Тоді більшістю голосів 346 депутатів підтримали акт незалежності України, і юридично Україна проголосила себе незалежною суверенною державою. І, здається, на цьому мав би завершитися процес офіційного оформлення незалежності. Але треба визнати, що Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки, вона намагалася дотримуватися усього законодавства як союзного. Радянський Союз тоді існував як юридична особа, як геополітична реальність. І, зрештою, сама Українська Радянська Соціалістична Республіка, вона мала своє законодавство, і згідно цього законодавства, для того, щоб остаточно набути ознак незалежної держави і вийти з певних союзних утворень, а Радянський Союз на той момент вже виглядав як союзне утворення, до складу якого Україна входить добровільно. Ну, без сумніву, всі ж розуміли, що в свій час Радянський Союз був країною тоталітарного типу, але оці останні 5 років, років реформ, років перебудови, він відновив відчуття, що Радянський Союз – це передусім добровільне утворення радянських республік. І от це відчуття суверенізації, воно було досить поширене і серед суспільства, і серед навіть активних політичних діячів. Тобто, щоб ми розуміли, навіть представники Комуністичної партії Радянської України, вони вже дозріли до того, що Україна – це суверенна держава, не незалежна, а суверенна, і вони є представниками українського народу. Оце відчуття навіть серед комуністів, що Україна суверенна республіка, яка самостійно ухвалює рішення про входження в союзні утворення, зокрема в Радянський Союз, воно спонукало навіть комуністичну більшість в Верховній Раді України до активної позиції. Тому акт про незалежність, він, бачите, був консенсусом як між представниками націонал-демократичного крила, які були в меншості, так звана Народна Рада, і націонал-комуністичного крила Комуністичної партії Радянського Союзу. Ну і, зрештою, намагаючись все-таки дотриматися букви закону українського законодавства і законодавства союзної держави Радянського Союзу, в той самий день, 24 серпня, було прийнято постанову про те, що треба провести загальноукраїнський, всеукраїнський референдум на підтримку акту про незалежність в той самий день.
Серпня.
Тобто одразу стало зрозуміло, що акту про незалежність недостатньо. Потрібна легітимна процедура, яка передбачає у проведенні референдуму, який, до речі, був передбачений. І в якомусь сенсі цей референдум, він теж був показником отого народовладдя, яким завжди пишався Радянський Союз. Ну і, в принципі, Радянська Республіка теж розуміла, що вибір вектора, вибір статусу України – це все-таки вибір не тільки партії, і не тільки еліти, і не тільки депутатів, які представляють український народ. Це має бути вибір усього українського народу. Тому 24 числа і акт було ухвалено, і це державне свято, і разом з тим було визначено про необхідність проведення всеукраїнського референдуму. Інакше кажучи, Українська Республіка йшла за чинним тоді законодавством, дотримуючись духу народовладдя і розуміючи, що саме результати референдуму будуть підтримкою як вибору Верховної Ради, так і остаточним вибором українського народу на користь незалежності. Тому, звичайно, 24 серпня це була перша подія, яка визначила долю України, але і українці, і весь світ чекали на результати референдуму 1 грудня. Що скаже український народ, чи підтримує український загал ідею про повну незалежність України. Тому, звичайно, 1 грудня стало підтвердженням акту і, по великому рахунку, другим державним святом України, по великому рахунку, народним волевиявленням, яке стало народженням незалежної України.
Так, якщо ж подивитись на цифри, так, то 90,3% сказало «так» у бюлетені.
А річ у тім, що теж момент дуже цікавий. <clears throat> Зараз, можливо, трошки ця атмосфера забулася, але треба визнати, що опонентів в всеукраїнського референдуму майже не було. Опонентами могли бути тільки радикальні прорадянські частини Комуністичної партії Радянського Союзу, ну і такий прорадянський електорат. Зрештою, цей прорадянський електорат прийшов. Ми знаємо про те, що 7% виборців, які прийшли тоді на голосування, не підтримали акт. Це теж достатньо велика кількість. Але чому неактивною або малоактивною була ось ця прорадянська, найбільш радикальна частина комуністів? Річ у тім, що після збройного перевороту, спроби збройного перевороту, відоме як НКВС в Москві, в Україні відбулася заборона комуністичної партії. Тобто вона не могла активно діяти і практично не могла розгорнути контрагітації. Тому хто агітував за референдум, хто агітував за сказати так незалежності, агітували всі прихильники України як незалежної держави, це так званий націонал-демократичний табір. І ось чому ця ейфорія. Але разом з тим за незалежність виступили і ліберальні кола, і така поміркована частина радянської номенклатури, помірковані націонал-орієнтовані представники комуністичної партії. В цьому плані характерною була звернення президії Верховної Ради Української Радянської Соціалістичної Республіки, яка за кілька днів до референдуму виступила теж з таким агітаційним зверненням. І от там було сказано про те, що альтернативи незалежності немає. Ну, а президія Верховної Ради, зараз такого органу немає, це практично керівництво Верховної Ради. А керівництво Верховної Ради, ну, практично було найбільш таким лояльним, найбільш таким було поміркованим. Тобто позиція найбільш лояльних, поміркованих радянських колись комуністичних сил стала остаточним вибором еліт. Було сказано, що незалежність, у нас немає вибору. Якщо ми не обираємо незалежність, то тоді ми обираємо залежність.
Залежність, так.
І було так сказано: люди, обирайте, або ви хочете бути залежними, або альтернативи незалежності немає. І оце, напевно, очевидно, хто слухав, хто читав, хто орієнтувався на різні політичні сили, на різні зависнути в вакуумі історичному, треба голосувати за. Я розумію людей, які з Україною в серці проголосували за незалежність, тому що це була мрія і це був шанс великий. Але велика частина виборців і частина номенклатури, частина еліт проголосувала суто прагматично, розуміючи, що це не дає певних економічних можливостей, можна зберегти політичну владу. Це був великий компроміс, але треба визнати, що це був великий історичний шанс, яким всі скористалися. Скористалися як прихильники незалежності України, які орієнтувалися, наприклад, на державність Української Народної Республіки, для яких святою була боротьба за незалежність впродовж останніх 70 років. Але разом з тим це був і поміркований вибір тих українців, які побачили в цьому шанс, хтось на збереження влади, а хтось на те, що Україна, маючи такі ресурси економічні і маючи таке вигідне географічне становище, може зробити великий прорив. Це теж спрацювало, але треба визнати, що оце відчуття цього компромісу, відчуття єдності українців на виборчих дільницях – це незабутнє враження. Скажу відверто, на фоні низької явки українців на виборах цього року, ну це просто небачені результати явки. І це був свідомий вибір.
Такий свідомий вибір, правда ж все ж таки? Так, свідомий.
А інша справа, що цей свідомий вибір базувався на різних розрахунках, виходячи зі свого життєвого, сімейного, історичного досвіду. Але цей момент, він, звичайно, був моментом, до речі, народження нової реальності, окрім політичної реальності української держави. Мені здається, що це був момент, коли українці відчули єдність. От справді тоді було гасло під час передвиборчої кампанії «Ми різні, але єдині». От як не дивно, оце гасло, воно досі зберігає свою актуальність. Ми можемо сперечатися з різних питань, ми можемо по-різному дивитися на модель економічного розвитку, навіть на вектори розвитку, але в питаннях, чи ми господарі на цій землі, чи хочемо ми жити багато, щасливо і заможньо, це питання, яке українець від Донеччини до Закарпаття, від Полісся до Криму вирішує на користь суверенної, незалежної, то господарської політики. Він по-господарськи підходить. Це моя земля, це моя хата, і нам тут порядкувати. Ми тут домовимося, аби тільки хтось не нав'язував своє рішення і не втручався в наші внутрішні справи. Тому оцей момент референдуму – це, звичайно, момент народження тої нової реальності, яку можна вже тоді окреслити зараз терміном «українська нація». І це, звичайно, момент для нас неймовірної ваги.
Пане Олександре, одягніть, будь ласка, наушники. У нас є слухач на зв'язку. Добрий день, ви в ефірі. Слухаємо вас.
Добрий день, Віра Іванівна, Рівне.
Слухаємо, пані Віро.
Хочу задати таке питання. Здобувши незалежність, маючи такі стартові можливості, чому ми не пішли тою дорогою, щоб стати странами Прибалтики?
Дякуємо вам за дзвіночок.
Напевно, використавши шанс на проголошення незалежності, ми мали б підтвердити цей шанс, створивши ефективну політичну систему, ефективну економічну модель, провівши реформи за зразками успішних країн. Ми мали б, можливо, бути активнішими як громадяни. Ми мали б обирати більш свідомо, обирати людей, які б змогли, маючи певні повноваження, провести ці реформи і використати наш шанс на заможнє і стабільне життя. Очевидно, що і суспільство було не готовим до активної розбудови української держави. Не тільки активісти суспільства, бо вони тоді були і зараз. Можливо, і частина суспільства десь, проголосувавши за незалежність, потім спостерігала. Але все-таки я схильний покладати відповідальність на представників еліт, бо от якщо дивитися на успішні країни, які теж стартували в 90-х роках, все-таки шансами на реформи і на успішні реформи скористалися ті країни, які змогли менш болісно і ефективно пройти оцей, як кажуть, посткомуністичний транзит, тобто швидко перейти від радянського типу розвитку до того типу економіки, політики, суспільних відносин, які давали більше можливостей для розвитку людини і держави. Очевидно, що еліта розгубила свої можливості. До речі, я не можу відповідати, так би мовити, за ті рішення, які ухвалювалися в 90-х роках, але можна сказати, що не впоралися з завданням передусім делеговані від суспільства люди у владі. Ми не використали того шансу на швидкі реформи і на перебудову нашого політичного, економічного життя, перейшовши на рейки більшої ефективності. Це дуже загальні речі, бо питання ж досить загальне, чому за 30 років ми не побудували тої держави, якою можна було пишатися. Але дивіться, в минулому році було соціологічне опитування, яке засвідчило, що рівень підтримки незалежності, він досить високий. До речі, 89% українців Згідно соціологічних опитувань агенції демократичні ініціативи, підтримали б незалежність своїм голосуванням. Але за ці 30 років ми стали більш критичними до себе і до держави, ну, по великому рахунку до еліт, до політиків, які втілюють бажання, наміри і мрії людей. Так ось, вже ейфорії немає. 46% людей вважають, тобто більшість, ну, майже половина людей вважає, що в українській незалежності є багато негативу, але й багато позитиву. Українці стали реалістами, і, можливо, це теж є добре. Ми тепер дивимося на розбудову української хати більш практичніше. Тобто підходимо до, хто буде ремонт робити, які матеріали використовувати, самі активніше брати участь в цьому євроремонті. Можливо, оці 30 років наших складних поневірянь, вони призвели до появи того типу української політичної свідомості, яка хоче активніше брати участь у суспільних справах, яка з недовірою ставиться, можливо, до того, що чує від політиків, але готова активніше брати участь у громадському і політичному житті країни. Тобто рівень свідомості виріс, і це, напевно, теж наш здобуток 30 років незалежності.
Пане Олександре, ну і на сам кінець не можна не сказати, що 1 грудня 91 року це ж були ж і вибори першого президента, і президента України, ним став Леонід Кравчук, так?
Так, і цілком закономірно, що став представник радянської України, тому що все ж таки потенціалу обрати не радянського лідера, націонал-демократичного лідера, ну, практично не було.
Так.
І це означало, що незалежність є, але радянські інституції, вони продовжують існувати, що потрібно ще зусилля і суспільства, і політиків для того, щоб перейти з радянського типу розвитку на інший, але ефективний. От, можливо, 90-ті і, можливо, навіть і 2000-ні це було намагання знайти український варіант розвитку. Надто ми довго шукали український рецепт. Ну і, зрештою, сподіваюсь, ми його знайшли. Принаймні, перша позиція – незалежність, без сумніву, це не обговорюється. Далі демократичний розвиток залишається бажаним для більшості українців, європейський напрямок розвитку і ефективна економічна модель. Без сумніву, без економіки, без добробуту населення дуже важко буде говорити про оптимізм українців щодо власної державності. Тому Європейський вибір, демократія як головна засада суспільного розвитку і ефективна економічна модель, над якою треба попрацювати експертам, політикам і самому суспільству. Так що оптимізму є достатньо, є багато роботи і є ще один шанс на побудову незалежної і разом з тим ефективної держави, в якій українцям хотілося б жити, народжувати дітей і розповідати про свій особистий і національний успіх.
Дякую, пане Олександре. Такими були сьогодні спогади про 1 грудня 1991 року. Гостем студії був Олександр Крупка, кандидат історичних наук, доцент кафедри українознавства НУВГП. В студії працювала Олена Красова. До побачення.
Дослівно.
Українське радіо Рівне.
Українське радіо Рівне.